Це Андрій, менеджер G CAR. І Андрію, розкажіть, будь ласка, які найкорисніші фічі ви використовуєте в своїй роботі в RemOnline?
По-перше, статуси автомобілів, в якому вони знаходяться, е, мобільний додаток, е, графіки і публічні посилання.
Окей, а якщо по мобільному додатку, то що саме ви там використовуєте і чому?
Зручно змінювати статуси, тому що коли я не біля комп'ютера, там їду за автівкою, я собі подивився е, те, що мені потрібно.
А по публічним посиланням, для чого ви їх використовуєте, що саме там вам цікаво?
Так, публічне посилання дуже зручно погоджувати з клієнтом ремонти. У нас була одна ситуація, коли клієнт виїхав е, в Італію, і ми не могли з ним погодити. Тобто ми йому надіслали п- публічне посилання, він погодив ремонт, ми взяли авто в роботу.
Угу.
Так.
Дуже швидко все.
Так.
Окей, а якщо по графікам, то що саме в графіках у вас цікаво?
Е, Графіки дуже зручно вести по часу. Тобто я не тримаю це все в голові, воно в мене все на комп'ютері. Я вже бачу, о котрій повинен приїхати інший автомобіль. Я вже зарані готовий прийняти ав- авто.
І що з ним робити треба, і так далі.
Е, Да, що з ним робити, в мене все в коментарях прописано, я вже зарані знаю, тобто це економить дуже багато часу. До речі, дуже досить корисно, що зберігається по автомобілю вся інформація в Ремонлайні.
Тобто вся попередня історія, що ви там робили, коли?
Так, все, все, що ми робили, які запчастини ми встановлювали, все є в...
О, ну да, це дуже допомагає, гадаю.
Да, дуже зручно.
Так, так.